Лялька-мотанка – це предмет української культури, який символізує благополуччя, добро та надію на краще. Символіка ляльки-мотанки присутня в незалежності від того, чи створювалася вона нашвидкоруч для забави дитини, чи в якості оберегу для свят. Перші мотанки, які ще називаються вузелкові ляльки, беруть свій початок близько 5000 років тому. Назва пішла від слова «мотати». На вигляд лялька-мотанка – це фігурка людини, зазвичай жіноча або дитяча, що виготовлена зі шматочків тканини. Для того, щоб лялька мала більш яскравий та привабливий вигляд, наші предки підфарбовували шматочки тканини та наносили малюнки за допомогою натуральних барвників. Тканинна основа мотанки символізує дух та мудрість предків. Лялька-мотанка унікальна тим, що це єдина іграшка, що не має імені. Наші предки вірили, що, давши ім'я мотанці, можна потурбувати померлих родичів або викликати злих духів. Заборонялося створювати ляльок у п'ятницю та неділю, адже за вірування наших предків ці дні належали богині жіночої працелюбності та рукоділля Макоші. Кожна мотанка є унікальним витвором мистецтва, вигляд якої напряму залежить лише від творця та його бачення. Оберегова лялька-мотанка – це стародавній український сакральний оберіг, який захищає дім та родину від злих сил, хвороб і бід. Виготовляється вона виключно шляхом намотування ниток і тканини, а не шиттям чи проколюванням голками. Створювали насамперед голову та тулуб ляльки. Обличчя робили без деталей або з намотаним нитками хрестом, щоб в ляльку не вселився злий дух. Берегиня, захисниця людини, природи та добра, охоронниця дому.
Роботу обов'язково супроводжували позитивними думками та зважали на значення кольорів. Червоний колір символізує життя, вогонь, захист від хвороб і злих духів, кров роду та сімейне благополуччя. Білий колір – чистоту та гармонію. Оберегову ляльку асоціювали з образом матері, символом турботи, любові і збільшенням достатку, тому її завжди робили з покритою головою. Лялька, виготовлена власними руками, є берегинею дому. Вона створює неповторну атмосферу вашого житла. Бережіть себе та своїх близьких.